Тоді.
Я не вірила. Ні, мені здавалося, що ну, просто якось хтось розганяє якусь паніку і ну, нічого не буде, і ми будемо жити в своїх містах, і все буде добре. Я не вірила до останнього. Я навіть не вірила, коли вже а, ну, там, двадцять четвертого лютого друзі мені присилали це відеозвернення Путіна, там, де він каже, що я там починаю війну, чи, ну, я дословно вже не пам'ятаю. Мені тоді ще казали, що це якийсь фейк. А двадцять четвертого лютого о, у нас не було в місті вибухів, але я почала одразу дивитись новини, і в тих містах, де були вибухи, і там, де у мене є друзі, я почала їм телефонувати. І, ну, перші це були харків'яни, я їм дзвоню, там кажу, війна почалася, почалася, і чую на задньому плані вибухи, і ну, мій друг, він мені каже, так, я це все чую, бачу, це все на моїх очах. Ми поїхали з Бахмута третього квітня дві тисячі двадцять другого року. А фронт був, це були важкі бої в Лисичанську, Северодонецьку, Ізюм. Тоді, і чому ми вирішили їхати? Тому що Донецька область, тоді дорога з неї залишалась тільки одна, тому що на Харків там йшли великі бої, там де Ізюм, і залишалась дорога тільки через Дніпропетровську область. І ми вже зрозуміли, що якщо ще тут будуть бої, то ми не вийдемо. Вірили, ми вірили, що зараз ми там поїдемо два-три тижні, потім буде Великдень, і ми на Великдень вже повернемось додому, і все буде добре. І ми, в принципі, і речей з собою не брали дуже багато, тому що, ну, якось, а навіщо їх брати? Все одно повернемось, все буде добре. Але вже два роки ми не можемо повернутися додому. Я бачила це, але я не усвідомлювала, що воно є так. До мене це усвідомлення прийшло, напевно, тільки нещодавно. Ну, якось так, може, моя психіка блокувала всі ці емоції, але я, ну, не знаю, я зараз, я дуже часто плачу по вечорам, тому що я розумію, що ці всі набережні, там ці лавочки, сквери, парки, я вже ніколи їх не побачу, їх ніколи не буде. І, ну, все це залишилось тільки в моїй пам'яті і все. Дуже таким а, важким моментом було, коли я побачила, я гортала Інстаграм, новини там були, і я дивлюсь, якийсь дитячий майданчик дуже знайомий. І потім до мене дійшло, там спустя хвилин десять, що це дитячий майданчик біля мого дому. І за цим дитячим майданчиком палає мій будинок, там, де я жила. Я тоді зрозуміла, що ну, повертатись вже немає куди.
Вашого будинку зараз немає.
Ні, немає. Від нього там одна стіна залишилась буквально і все.
Ну, ми виїжджали, я виїжджала зі своєю донькою, з подругою, там її батьки, тобто у нас така велика компанія була, і ми, дорослі, розуміли, що ми виїжджаємо, ну, ми біжимо від війни, а діти цього не розуміли. І дітям було так весело, тому що у них якийсь рефлекс такий, що ми кудись якісь пригоди, там у відпустку їдемо. Діти, вони бавились, грались, сміялись, а ми, звичайно, ну, я пам'ятаю, коли ми прям виїжджали за Бахмутом, є така дорога на Часів Яр, і коли туди підіймаєшся, видно все місто. І ми так ще озирнулися і кажемо, там, ну, дождіть нас, ми повернемось. І ну, так, ми, нам було дуже сумно. Ну, ключі тільки залишились і все. Нічого, у мене з собою, ну, все, що ми там змогли, це одежа. То не, ну, не вся одяг, а, а так нічого не залишилось. До Черкас ми приїхали дуже взагалі дивним способом. Ми виїжджали в село Таранівка на Харківщині, тому що там були знайомі знайомих, і нам сказали, дуже багато бахмучан туди виїхало, і нам сказали, що там є житло. І, але поки ми їхали там десь годин вісім, це все житло розбиралося. І тобто ми туди вже приїхали, ми телефонуємо за цими оголошеннями, а нам кажуть, та ну так, п'ятнадцять хвилин тому вже людей заселили, заселили, і ми там у знайомих одну ніч переночували, другу ніч, а потім ну, ми зрозуміли, що житла немає, залишатись нема де, тому ми їдемо трошки далі. І ну, тут були координатори з організації всеукраїнської, в якої я працюю, вони просто мені порадили сюди приїхати, є така можливість. І ми сюди приїхали, на той час тут були оренда квартир не дуже дорога, не така, як на заході України, і ми тут вирішили залишитись. Я дуже слабко вірю, так, я, я вірю в те, що його, цю територію відвоюють, але що там буде прям місто, я навіть не знаю. Ну, можливо, років через п'ятдесят, коли я вже буду старою бабцею, можливо, я тоді туди попаду. Але, ну, ви ж розумієте, що це як братська могила. Там стільки людей померло, що навіть якщо там будуть щось будувати, я б не дуже сильно хотіла би там жити. Тому що ця земля, ну, потрібно, щоб вона відпочила від всіх цих жахів. І тому я, я не дуже вірю, що я туди прям повернуся. Іноді просто дуже накриває так, коли хочеться додому. Я хочу додому, там, я хочу зайти в свою квартиру, і оце розуміння, що я ніколи вже в неї не зайду, а від цього мені стає дуже так самотньо і грустно.
Я не відчуваю себе переселенкою, тому що я в своєму житті жила в Бахмуті, я жила в Харкові, жила в Маріуполі. І для мене о, якось я не усвідомлюю, що я прям переїхала сюди із-за війни. Для мене це просто, ну, таке чергове нове місце, тому що в Харкові і Маріуполі я жила десять років тому, ще до війни, і це був, ну, такий е, осознаний переїзд. І е, ну, для мене приїхати жити в нове місце – це не є якимось там стресом. Тому переселенкою ми навіть зараз працюємо багато з переселенцями, і якось я їх завжди жалію, мені їх жалко, думаю, бідні люди. А потім вже ж я розумію, що, блін, ну я ж така ж, і, але ну, такого повного усвідомлення, що я переселенка, ні, немає.